Опануй майндфулнес, і ти опануєш своє життя. Про це говорять нам усі вчені з усіх сторін. Наприклад, тут, в Сполучених Штатах, майндфулнес – це тренд. Всі психотерапевти знають, що це таке, саме практикують і навчають цьому своїх клієнтів. Тому завдяки цьому відео ви зрозумієте, що таке майндфулнес і чому воно в тренді. Давайте розбиратися. Взагалі, майндфулнес можна робити як практику, тобто робити всякі вправи, робити медитації, так? І можна майндфулнес використовувати кожен день у своєму житті. Насправді це воно звучить так по-іноземному, але майндфулнес, цей феномен існує дуже давно. Майндфулнес – це спроможність бути в зараз і тепер. Я думаю, ви багато про це чули, тому що проблема нашого людства в тому, що ми то жаліємо про минуле і згадуємо його, і постійно фіксуємося на чому, що треба було зробити якось не так, а ми зробили так, чи щось згадуємо, так? Чи ми біжимо попереду і думаємо про наше майбутнє, що ще треба зробити, які завдання ще поставити, куди поїхати, чого досягти і таке інше. Тобто ми, знаєте, нам складно, і життя тому сприяє, нам складно бути в теперішньому моменті. Ми постійно десь не тут. І тому якість життя, вона дуже падає, так? І згодом людина відкриває для себе, що вона втомлена, вона в якійсь постійній тривозі, вона в депресії і таке інше. І тому завдання є бути в теперішньому моменті зараз. І для цього у нас є mindfulness. Насправді mindfulness – це феномен, який з'явився в східних культурах, і він мав дуже такий релігіозний контекст, так? Тому що медитація – це про те, щоб бути зараз і тепер, в цьому моменті. Йога, да? Ви розумієте, що це таке. Але західна куля взяла у цей феномен, убрала все релігійне, і тепер mindfulness – це просто можливість бути, помічати все, що відбувається, відноситися до цього з цікавістю, з прийняттям, так, і з добротою. Оце і є mindfulness. Чому так важливо навчитися mindfulness в теперішньому світі? Тому що дуже багато досліджень було проведено, і всі вчені кажуть, що mindfulness може вирішити багато ментальних проблем. Наприклад, mindfulness знижує депресивні симптоми, mindfulness знижує тривогу, mindfulness допомагає з фізичними болями. Mindfulness також допомагає з панічними атаками. Mindfulness підвищує самооцінку. І загалом mindfulness робить багато чого для нас, щоб ми відчували себе більш спокійнішими і відчували, що життя належить нам і ми його контролюємо. Тому настільки важливо зрозуміти, що таке майндфулнес і як його практикувати. Насправді я не про медитації, я не про йогу, це не мої смаки психології, психотерапії. Тому для мене майндфулнес – це можливість заземлитися і заспокоїти свої мізки. Тому що наші мізки – це, як знаєте, мавпа, вона постійно в руху. І оце мізки мавпи, вони постійно, постійно, знаєте, одне я зробила, інше, інше. Коли я десь, я думаю про інше, про інше, про інше. Я приймаю душ, думаю про те, що треба приготувати сніданок дітям. Так, я йду в спортзал, і я думаю про те, що треба прочитати оцю книжку. Я знімаю відео, і, можливо, я думаю, що в мене вже нема майже часу його знімати, тому що треба бігти за дітьми в школу. Тобто, розумієте, я не в зараз і не в тепер. Я постійно десь знаходжусь, але не тут. І тому для мене mindfulness – це дуже крутий інструмент. І зараз я вам покажу приклади, як зовсім недавно я попрактикувала mindfulness, і це мені дуже допомогло. Mindfulness можна практикувати зі своїми почуттями, зі своїми емоціями, зі своїми реакціями і таке інше. І зазвичай mindfulness – це я кажу собі: так, Оксана, ти зараз схвильована, да? Чи ти зараз тривожишся? Давай, включай mindfulness, і тобі стане краще. І ось така ситуація. В мене недавно був дуже важливий екзамен, який вирішував мою професійну долю на ближайші півроку. І це був екзамен. Так, я прийшла, я готувалася до цього екзамена, я прийшла на екзамен, я сіла за комп'ютер і почала відповідати на питання, і я відчуваю, що я починаю тривожитись. І як тривожитись, так? А чи відповім я на це питання? О Боже, а якщо зараз буде питання, яке я не знаю? А якщо це питання, вообще в ньому слова для мене не знайомі, тому що англійська для мене іноземна мова. Так, а вдруг цього я зовсім ніколи не читала, не вчила і не чула. І тобто мої мізки починають, знаєте, працювати, працювати, багато, багато думок, замість того, щоб сконцентруватися і бути продуктивною. Так, коли людина найбільше сконцентрована, вона насправді найбільше продуктивна. Тому що mindfulness – це не, знаєте, не про multitasking, коли я можу робити багато речей одночасно. Ні, mindfulness – це коли ви те, що робите, ви те саме і робите. І мізками, і всіми своїми п'ятью сенсами ви в цій активності.
І от я відчуваю, що в мене таке починається, а потім я думаю, от я зараз здам цей екзамен, я піду там собі куплю каву, буду святкувати. А потім я думаю, а якщо я не здам цей екзамен, все, піду плакати додому. Да? І от такі в мене, замість того, щоб відповідати на питання, в мене почалось отаке в голові, розумієте? І що я кажу собі? Оксана, так, концентруємося на тому, що відбувається зараз. Ти в цій кімнаті, активуй всі свої 5 сенсів. Це очі, вуха, так, ніс, ріт і ощущення, як ми кажемо, так, дотик. Так, давай, активуй це все. Ти тут, в цій кімнаті. Дивись, ти бачиш цей екран, ці питання. Яке цікаве питання, так? Тобто я починаю відчувати цю зацікавленість. Як цікаво, я в цій кімнаті, я сама, в мене зараз така неймовірна можливість, я бачу це питання. Так, що тут питають, що це за слово? І знаєте, от я почала все це активувати, всі свої сенси, тобто заземляти себе, повертати себе в тепер і зараз. І от в такому стані мені вдалося бути ще 3 години. Тобто десь 1 годину я тривожилась і думала про те, якщо здам, якщо не здам, якщо які питання. І потім 3 години я була зосереджена. І тільки моя увага коли кудись колихалася, кудись відходила, я так, майндфулнес, я зараз в кімнаті, я зараз в кімнаті, тут тихо, я здаю екзамен, тобто я собі нагадую, да, що ідея, і помічаю, який стул, який комп'ютер, і як все написано на моєму екрані, скільки годин, все, я повністю там знаходжуся. Інший приклад. Інколи, знаєте, ми такі втомлені, чи ми біжимо по нашому життю, і ми навіть не присутні з нашими близькими людьми, так? Ми десь там в своїх думках, ти дивишся на людину, а ти щось не розумієш, що вона тобі каже, про що вона говорить, так? Тобто це говорить про те, що ви не тут і не з цією людиною. І коли ви це помічаєте, я собі зразу кажу, так, Оксана, включай mindfulness. Я дивлюсь на людину. Так, давай, що ти бачиш? 5 речей про цю людину. Ага, волосся такого кольору. Ага, отут там якась волосинка. Ага, очі такі зеленого кольору. А я навіть не помічала ці очі. Так, тобто 5 речей, які я бачу, всі 5 сенсів. Потім там, що я чую, там якийсь кондиціонер працює. Так, там, коли ця людина говорить, там раз якось зубами причмокнула, прицокнула. Тобто я цього не помічала. Тобто, знаєте, повертати себе в теперішній час через 5 сенсів. І Оце 5 сенсів – це дуже класно, нагадувати себе, включати, тому що коли ми на автопілоті, да, наші 5 сенсів працюють, але ми, як знаєте, я їду туди, а моє фізичне тіло їде туди. Тобто нема конгруентності, так, нема оцієї цілісності, тому що моя голова там, моє тіло тут. І я роздвоююсь. Тобто це тяжко, це важко, це виснажує. І тому ідея mindfulness – це стати цілісним от тепер і зараз. І ще один момент про mindfulness, який хочеться додати. От дивіться, якщо ви живете усвідомлюючи, да, mindfully, то чи будете ви переїдати? Чи будете ви зловживати алкоголем? Чи будете ви курити? Да? Тобто mindfulness – це, наприклад, я їм це перше морозиво, і воно таке смачне. Я активую всі свої відчуття, все своє тіло, свій зір, я дивлюсь на це морожене, я його їм, я повністю на 100% зі своїм морозивом. І невже мені захочеться інше морозиво? Ви не помічали, коли от ти перше щось їш, воно саме смачне, тому що ви в присутності з цією річчю, коли ви пробуєте перший раз. Коли другий раз, це вже не настільки mindful, це не настільки смачно. Ви вже знаєте, коли хочеться ще, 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 це все про автопілот, це вже щось ви заїдаєте. Тому що один бокал вина, і ви його смакуєте. Одне морозиво, так? Одна ця цукерочка. Оце я розумію, поїсти щось mindfully. Але коли ви перетворюєтесь в якусь машину, в якусь тварину, то, звісно, одного морозива недостатньо, так? Одного пірожного недостатньо, тому що ви це робите на автопілоті, ви не робите це зі стопроцентністю увагою, з насолодою, тому що mindfulness – це равно насолода, що щось робити і насолоджуватись тотально цим, так? Помічати всі деталі. А коли ми виходимо, так, ми ламаємо цей баланс, третє морозиво, четверте, то там вже не про mindful, да, не про mindful життя, там вже життя на автопілоті. Тому, бачите, коли ми mindful, ми також бережемо себе від усіляких дисбалансів в нашому життю. Ще один приклад.
У вас якась рутинна робота, чи по дому, чи на роботі, вам щось не подобається робити. Mindfulness. От зробіть це, активувавши всі свої сенси. Зробіть це, дивлячись там, ви бухгалтер, ви заповнюєте всякі числа. Дивіться, да, на ці числа, вимальовуйте їх, чи придивляйтеся до них, так, проявляйте цю зацікавленість і помічайте всі-всі деталі. Тому що коли ми не mindful, ми живемо на автопілоті, так? І наше життя проходить поміж нас. І тому насправді так і є. Mindfulness – це ключі до вашого життя. І як ми можемо практикувати mindfulness? Пам'ятайте, ми активуємо наші 5 сенсів. Так? Наприклад, можна зробити вправку кожен день. Ви берете якийсь предмет, так? Наприклад, оцей блокнот. І ви дивитесь на нього 5 хвилин, засикаєте, так? І ви дивитесь, що ви помічаєте, так? Який колір, зелений, темно-зелений, який на дотик, так, яка тут є полосочка, наскільки далеко вона відтягується, так? Ой, а тут три закладочки, а вони, здається, різного відтінку зеленого, я думала, вони всі одного відтінку. Так, тобто, от кожен день 5 хвилин, будь ласка, практикуйте mindfulness, тому що вчені мають рацію. Mindfulness повертає нас до життя. Mindfulness, як мій приклад з екзаменом, так знижує тривогу і допомагає сконцентруватися на одному завданні, що дає нам максимальну продуктивність по життю. Друзі, я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Будь ласка, залишайте коменти, підписуйтесь, запитуйте мене, я з радістю відповім вам в коментарях. І до наступного відео.